Ангели. Люди їх бачать по-різному, хтось їх бачить як якихось дуже таких ам, легких, крилатих, так, обов'язково крилатих, ну, скажімо, таких доброзичливих створінь, сутностей, а хтось розуміє, що вони є охоронцями, що ангели – це перш за все наші охоронці. І взагалі, що вони охороняють? І давайте так, яка це структура, що, що нам про себе скажуть ангели взагалі, що вони хочуть про себе сказати? Ось таке запитання. Що вони хочуть про себе сказати ангели? Хто вони насправді такі і що нам треба знати про них? Що нам треба знати про ангелів? Так, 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 так. <laughs> Я перевернула колоду, в мене вийшла земля, і вона була перевернута. І це я щитую, я взагалі не читаю перевернуті карти, але символи карти, але тут я читаю інформацію, що це неземні структури. Неземна структура – це неземна сутність. Яка це сутність? Які це сутності ангели? Це, скажімо так, мені показують, що це доброзичливі. Доброзичливі сутності, неземні доброзичливі сутності, вони як дійсно помічники, дійсно вони помічники для нас, і вони якби можуть нас скеровувати, можуть нас направляти. Оце тройка кубків, я її тут щитую, що вони як наші помічники і можуть нас направляти. До нас вони ставляться як, ну, доброзичливо. Доброзичливо. І це така структура, це сутності духовні, чуттєві і глибокі. Що ангели ще хочуть нам сказати про себе, хто вони такі? Так, а вони стабільні, вони закриті. Тобто, скажімо, ця структура для нас закрита, таємна.
Вони допомагають нам, вони можуть нам допомагати, але ми для них, тобто вони для нас закриті. Ми їх не можемо, ну, взагалі ми люди, їх не можемо бачити, отак вони <laughs> передають. Що це за структура ангелів? Вони провідники, вони виводять нас з складних ситуацій, вони виводять нас з складних ситуацій людей, що вони ще хочуть нам сказати. З таких ситуацій, коли люди заходять в тупік, вони виводять людей з тупікових складних ситуацій. Це вони про себе прям розповідають. Це закрита для нас структура, ми їх не бачимо. Вони дійсно нас можуть нам допомагати, проводити, і особливо з складних ситуацій. Добре, вони можуть нас з складних ситуацій виводити, ангели. А чи можуть вони нам, ну, скажімо, якщо ми їх, про що ми можемо їх просити? Давайте так. Про що ми ангелів, взагалі люди, ми ангелів, про що ми можемо їх просити, з чим ми можемо до них звертатися, навіть не просити, а звертатися. З чим ми можемо до них звертатися, до ангелів? Так, ми можемо, ну, якби звертатися, коли нам потрібна сила, коли в нас є якась... Ми можемо вчитися в них, ми можемо в них вчитися, ми можемо запитувати якісь такі запитання. От знаєте, пробую, як би це сказати? Ну, от коли, коли, коли ми як учні, і ми не розуміємо, як взагалі нам поводитися в цій якійсь певній ситуації, ми до ангелів можемо звертатися. Це, в принципі, вже зрозуміло. Коли нам потрібна, а, нам потрібно наповнення, підтримка, то ангели також, ангели також нам можуть допомогти. Окей, давайте я так запитаюся. Ну, це все зрозуміло, що ми, що вони нам можуть допомагати в складних ситуаціях. Давайте я запитаюся у ангелів, чи вони хочуть, щоб ми до них зверталися, чи а, як вони хочуть, щоб ми до них зверталися, як вони хочуть, щоб ми до них зверталися, як вони хочуть, щоб ми до них зверталися.
Вони хочуть, щоб ми до них постійно зверталися, тоді, коли нам потрібна допомога, знову ж таки повторюється. Тобто ми можемо до них звертатися постійно. Я хочу запитатися такі запитання. Е, от ангели, люди уявляють, що ви дуже такі легкі і дуже доброзичливі. Насправді, ви такі, просто, від, просто відповідь, насправді, які ви? Тобто люди не помиляються, що ви доброзичливі? Люди помиляються. Ось така карта важкості вийшла. А люди помиляються. Ну, вийшла в мене карта, що це мечі, тобто показується це, що вони якби така, знаєте, холодна. Е, я це відчуваю, що люди помиляються, тобто це як е, якась важкість для них, що люди так думають. Насправді вони як е, мечова карта, насправді це структура, яка як захищає людей. Вони захищають людей. Так, вони зіркові душі, вони дійсно зіркові душі, вони як е, структура зіркова така більше, духовна. Зіркова і духовна – це одне і те саме. Але вони просто як захист. Це більше іде як воїни, більше іде як е, хоронителі, так, воїни. Тобто вони структура, яка захищає, і до них можна звертатися, коли в більшості, коли є якісь складні ситуації. Взагалі вони відповіли, що можна стабільно звертатися, не тільки при, при складних ситуаціях. Це духовний розвиток, це коли ви не знаєте, десь щось треба запитатися, і ви не знаєте, що вам вибрати. Вам можуть допомогти ангели. Так? Так, це правда, можуть допомогти ангели. Добре. Взагалі є такі моменти, що ангелів показують якби чорних ангелів і білих ангелів. І білі ангели, от тих, яких показують білих ангелів, це які? Розкажіть про себе. Ну, це духовні створіння, духовні сильні створіння, які наповнюють любов'ю, які дійсно в собі тримають таємні знання, любов і можуть наповнювати людей, наповнювати. Це таємні знання, карта жриці.
Що ще ці білі ангели? Навчати, вони можуть людей навчати. Тобто ангели, вони, я так зрозуміла, що вони ще як вчителі, як куратори для багатьох з людей. Ось тут мені показують, що оці білі ангели, все, я зрозуміла, все, я зрозуміла. Можете подивитися. А я щитую так цю інформацію, що білі ангели – це як куратори більше, це як наставники більше для людей. Так. Це правда? Так. Це правда. Це як наставники на землі. Ну, це як бос, тато, а, земні наставники. Так, підтвердження, підтвердження. Це земні наставники. Добре. У мене запитання про чорних ангелів, тому що в нас в нашій структурі є таке розуміння, як чорні ангели, темні ангели. Хто це такі темні ангели? Я маю певне розуміння, хто це, але я хочу зараз просто, щоб була відповідь. Тобто ангели білі – це як куратори, наставники, до яких можна звертатися у важку хвилину. А взагалі, якщо в загальному взяти, що це як наші більше вчителі. Так, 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 так. Добре. Чорні ангели. Е, так. Семірка кубків. Хто такі чорні ангели? Що ви хочете про себе показати, сказати? Чорні ангели. Угу. Ну, дивіться, чорні ангели – це ангели, які вчать людину. Але вчать через якісь відповідні уроки. Це також наставники, які вчать людей через відповідні уроки. Що це за уроки такі, через які вони вчать людей? Е, так, це в нас угу, духовні уроки. Ну, наприклад, уроки вибирати себе. От це прям чорні ангели, вони вчать через якісь такі духовні уроки, вибирати себе. Якщо, е, ну, через мечі, розумієте, вчать через мечі. Ось я вам можу показати.
Вчать, але через мечі, а це як духовний наставник. Вони вчать через мечову структуру, тобто це означає, що через різні життєві, не дуже приємні уроки. Якщо білі ангели, наші куратори, які більше якби ми можемо до них звертатись за допомогою, вони як е, зіркові душі такі, зіркові сутності, тобто більше наповнюють, так? Якщо це більше а, ангели, які, ну, небесні дійсно ангели, так? Я просто, от, щоб ви вже розуміли, то чорні ангели – це які проводять якісь уроки. От їм, наприклад, потрібно людину кудись вивести, але людина там ніяк просто не бачить виходу, от просто не бачить, що їй треба йти туди, а вона йде зовсім, ну, просто вперлася і йде. І чорні ангели тоді включаються як вчителі і показують людині через інших людей, через якісь ситуації, через якісь моменти, що людині потрібно вийти на якийсь певний її шлях. І от у цьому якби включаються чорні ангели. Ось такі структури. А, я думаю, що з ангелами все зрозуміло. А, це куратори, це наставники, які вчать різними, скажімо, способами. Давайте зараз послання для вас від ангелів. Давайте так. Ми виберемо першу і другу колоду. Вибирайте. Так, це буде в нас перше послання, а це буде друге. Просто вибирайте, що вам подобається, перше або друге. І зараз комусь я передам послання, кому це дуже зараз потрібно на щось звернути увагу у своєму житті. От просто на щось звернути увагу. Можливо, людина кудись щось не бачить, не туди йде. Ну от просто, або просто собі сформуйте якесь своє запитання, яке зараз є дуже головним от на даний період. Перша, друга. Так. І тоді перша колода. Зараз буде послання від ангелів. Для тих, хто дивиться відео. Ми тепер вже знаємо, що це за структура ангелів, що це наставники. Тільки одні ангели більше в нас як зіркові душі, такі зірков, зіркові сутності, зіркова структура. А інші, ну, я так зрозуміла, що приземлена, Структура, яка нас вчить через земні. Одні нас направляють через любов, наставляють, а інші нас вчать більше якби через такі мечові ситуації, через земні, скажімо, якісь уроки. Ось, а тепер послання для тих, хто вибрав перший номер один колоду, що зараз на даному моменті потрібно вам знати. Угу. Так, ну тут комусь показують, що з чогось вам потрібно вийти. В когось є така ситуація, як розбитого серця. Розбитого серця. А, в чомусь хтось розчарований. І тут вже така ситуація, що ви вже знаєте, що це. Тобто ви вже зрозуміли, але ще не до кінця. Тобто ви вже це якби позаду, але ще вам хочеться знаходитися в якихось ілюзіях. І вам потрібно зробити рух, от прямо зробити якийсь рух, а, ну, я би сказала, заземлитися, набратися сміливості і просто зробити кудись крок. Ви вже знаєте, ви вже знаєте, що це може бути за кроки. Ви вже знаєте, куди вам, що вам потрібно зробити, чи куди вам потрібно йти, а, якийсь вибір, або у вас є вже якісь плани, і вам треба тільки рухатися, розумієте, діяти. Тому що, щоб, ну, як вийти з цього стану розбитого серця, якогось розчарування. В чому це розчарування? Дивіться, це розчарування в стосунках, це розчарування в коханні, це може бути розчарування в людях. От реально, це може бути розчарування люд, люди, стосунки. І вам потрібно якби свою енергію скоригувати у правильне русло через любов. Тобто відчути своїм серцем, що зараз мені важливо. І не те, що хтось щось говорить, і не те, що хтось десь щось ви почули, чи написано, чи це прямо для вас послання. Через ваше серце. Наприклад, якщо Ви обманюєте себе, вам потрібно зробити кроки, щоб вийти з цього, щоб це закінчити, розумієте? Якщо в вашій роботі є якісь люди, які вам приносять в ваше життя розчарування, ви повинні з цього вийти, з цього стану. Якщо це стосунки, значить вам потрібно вийти з цього стосунку, стосун, з тих стосунків і показують, що у вас є на це енергія. У вас є на це енергія, у вас вистачить енергії для того, щоб вийти а, ну от, в любов. Тобто зробіть це через любов, не через конфлікти, не через конфлікт, а через любов. Це точно, це просто точно, що треба вийти через любов. Тому що зараз якась є зависла ситуація. От зараз на даний момент є зависла ситуація, потрібно прийняти рішення, потрібно щось дізнатися, прийняти рішення, і тоді ви виходите просто в свій ресурс. У вас з'являться нові можливості. Ось дивіться, тут потрібно прийняти рішення. Зараз якась зависла ситуація, вона зависла. Цю ситуацію, щоб воно, ну, якби не висіло, щоб вона е, був рух, так, щоб вона розрядилася, вам потрібно рішення. Завжди рішення воно змінює, розумієте? Іноді ваш прям життєвий цілий урок – це рішення. Ну, навчитися приймати рішення. І от вам зараз треба прийняти рішення, от прям так і показують, навчитися, навчитися приймати рішення. Розумієте? Це ваш урок. І коли ви навчитеся приймати рішення сміливо, вас чекає нові можливості, нові ресурси, можливо, це нові можливості по роботі, можливо, це нові можливості по всьому, в коханні, в стосунках, але вам потрібно навчитися сміливо приймати рішення стосовно свого серця, тобто відчувати, чути своє серце через серце. Тобто не, не обманювати себе. От, ось що вам передають, вам це важливо. Там, де ваші відчуття, там, де ви через серце, там є ваша, ваша справжня дорога життя. Ось так от я скажу. Так, тепер друга, друга в нас колода для вас послання, хто вибрав другу колоду. Тепер буде для вас послання від ангелів.
Так, що зараз важливо для людей, які вибрали ось цю колоду, що їм важливо знати? Послання для тих людей. Так, що це в нас? Угу. Так. Ух. Якісь пішли мечі. Щось передається з ментального прям плану для вас. Ой-ой-ой, прям з ментального плану передається. Для когось зараз важливо дізнатися, що у вас відбувається як переусвідомленість. Переусвідомленість а, взагалі в житті всього. Ви щось переусвідомлюєте в житті, і це для вас дуже-дуже важливо. Якби як змінюється взагалі ваша уява про це життя, вона змінюється. Тобто щось у ваше життя зараз прийшло, щось відбувається, що вас змінює, розумієте? І ви повинні просто це прийняти і прожити. Нічка, нічка. Ну, тут все вийшло, ментальний план, мечі, і оця от карта нічка, подивіться, це означає, що вам потрібно зараз прожити якийсь новий стан, от якийсь буревій увірвався у ваше життя. І цей буревій прийшов для того, щоб ви навчилися, ну, якби це зміни, як вам потрібно прожити, щось, щось зміня... змінюється, і щось потрібно навчитися відпускати і зрозуміти, що завжди, коли, ну, розуміти, щоб щось прийшло нове у ваше життя, вам потрібно навчитися відпускати просто старе. І це треба прожити. Це може бути боляче для вас, насправді, але вам це ваш урок, вам потрібно це навчитися проживати, розумієте, відпускати, проживати, дати цьому час. Це нічого страшного, це відбувається у всіх. Просто вам треба навчитися не зависати у цьому стані, а якби прожити його і відпустити. Це ваш урок. Для чого? Для чого? Ну, розумієте, щоб вийти в стан сонця, щоб настала для вас нова пора. Це прям передають вам. Вам потрібно це Прийняти, відпустити, прожити, зрозуміти, що, що прийшло ось таке ресурсне, щоб прийшло сяйво в ваше життя, щоб сонечко прийшло, а сонечко – це божественні енергії. Можливо, зараз навіть хтось, якщо це для практиків, робить перехід, от просто реально як на інші вібрації. І вам треба це прожити у цю таку темну ніч душі, щоб вийти в цей божественний потік на інший рівень. Ось для чого вам треба це прожити. Тому що а, у вас відкривається зараз якась е, божественна енергія, божественний потік, ваша сила, ваш ресурс. Тобто треба прожити цей буревій, цей стан, цю темну ніч, щоб відкрилося сонце, щоб ви змогли піти у нове. Розумієте? Щоб вам, ну це як трансформація така, навчитися відпускати старе. Так, тому що тут іде такий потік чогось таємного, можливо, хтось навіть, ну, комусь треба прийняти щось у собі. Причому прийняти те, що ви раніше не приймали. Можливо, хтось з вас також провідник, жриця, тягне дуже до езотерики, якісь є знання, не знаю, просто людини, яка от до цього часу щось у собі не приймала. Щось ви якби знаєте, здогадуєтесь, але не приймаєте. І оця сила, вона хоче увірватися. Все, прийшов цей час. Це якби ви скривали від інших. Щось у вас таке є, про що ви не заявляли. Ви самі, можливо, здогадувались, але не заявляли. І зараз ці часи, коли ось це повинно реалізуватися, проявитися, оце сховане. Розумієте, зараз такі часи. Тому що ваша енергія, вона буде просто втікати кудись. Вона буде втікати, якщо ви не приймете собі ось цю силу саламандри. Розумієте, вона просто, ви будете витрачати свою енергію не на те, що направляти, верніше, свою енергію не на те, не на те, що вам потрібно направляти, не, не на те, ким ви являєтеся, розумієте?
Так, спляча красуня. Вам треба пробудитися. Оце зараз відбувається, те, що відбувається, оці, оцей буревій, оця темна ніч душі відбувається для того, щоб ви пробудилися від сну. От просто реально зараз для когось повинно бути пробудження. І вам це передають. Як вам допомогти собі? Наповненням. Вам просто потрібно це прожити через наповнення, через прийняття і любов. Дати собі час наповнитися, тут знову в нас оголені жіночки, наповнитися через любов. І причому це наповнення через, ви якби постійно, ви повинні навчитися жити постійно, не ставлячи себе на якесь там друге, третє чи останнє навіть місце, а ставлячи себе на перше місце, тобто свої відчуття, свої почуття, те, що я хочу, вам потрібно навчитися проживати стабільно це. Тобто не десь колись, а постійно. Розумієте? Постійно. Це дуже важливо. Це для вас послання, і я його закрию, це послання. Е, треба рухатися вперед. Просто е, це в нас вершниця, просто треба рухатися вперед. У вас не те, що треба рухатися, ви зробите цей перехід, ви підете вперед після оцього всього, коли оце все ви проживете. Все, я вам дякую за увагу. Підписуйтеся обов'язково на мій телеграм-канал, тому що там багато чого корисного, цікавого. Ставте лайки і до зустрічі!